Вітаю глядачів інформаційного агентства «Король Данило». І перш ніж ми розпочнемо розмову з нашим гостем, прошу підписуйтесь на наші соцмережі, щоб не пропускати жодних важливих бесід. Сьогодні наш гість, адвокат, автор суспільного проєкту «Аудит Львова» Андрій Петришин. Говоримо сьогодні про доволі гучну справу у Львові, міських чиновників, яких підозрювали в розкраданні бюджетних коштів, виділених на відновлення постраждалих від прильоту будинків, суд відпустив, ба більше поновив на посаді. Пане Андрію, минулого разу ми з вами згадували про те, що ви плануєте подати клопотання про обов'язкову онлайн-трансляцію всіх засідань у цій справі, і загалом ви виступаєте за таку публічність в судах. Скажіть, наскільки це важливо, і, можливо, навіть почнемо спочатку, взагалі, з чого все розпочалося?
Усім мої вітання, вітання Оксана, вітання глядачам. Хотів передусім нагадати, що це все почалося. Почалося з того, що ми ініціювали великий аудит діяльності Львівської міської ради. В процесі цього аудиту було виявлено, що чиновниками, які очолюються Андрієм Садовим, було завдано збитків територіальній громаді на суму більше 2 мільярдів гривень. Попри те, правоохоронцями було звернуто увагу на факт, який є настільки цинічним, настільки зухвалим, що на це не можна було не звернути увагу. По факту розкрадання коштів бюджетних було відкрито кримінальне провадження, було виявлено аудиторами, було виявлено правоохоронцями злочин, який мав наступний вигляд. Всі добре пам'ятають, як у 2023 році під час обстрілу були пошкоджені російськими ракетами будинки по вулиці Стрийській. Всі це добре пам'ятають. Тож треба було проводити відновлення, реконструкцію. Ну, хто буде проводити? Звичайно, що будуть проводити структури Львівської міської ради. Але все би було добре. Однак, якщо б за справу не взялися, ну, реальні скоти, чому я так говорю? Тому що наживатися на людському горі, на людській біді можуть тільки скоти. Тому правоохоронцями було виявлено цей факт про те, що під час реконструкції будівель, під час відновлювальних робіт після обстрілу російськими ракетами, чиновниками Галицької адміністрації, чиновниками Франківської адміністрації міста Львова, ЛКП «Рембуд» було завдано збитків на суму близько 2 мільйонів гривень. Тобто вони їх, іншими словами, просто гроші вкрали, нажилися на людській біді і вкрали під час війни.
Що нас насторожило в цій всій історії? Як ми знаємо, було звернуто клопотання до суду зі сторони прокуратури щодо обрання запобіжного заходу. Суд першої інстанції, Галицький районний суд, у цій частині клопотання відхилив. Замість відсторонення від посад було призначено запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання, і там маленька застава, близько 150 тисяч гривень, і все. Нас це насторожило, оскільки таке рішення ми вважаємо занадто м'яким і незаконним. Цю незаконність встановлено вже апеляційною інстанцією, де апеляційна інстанція вказала, цитую, вирізка з рішення. Вищевказані докази та матеріали кримінального провадження здатні переконати стороннього неупередженого спостерігача у наявності підстав підозрювати винних вчиненні суспільно небезпечних діянь, які їм інкриміновані органом досудового розслідування. Тобто трійка апеляційного суду встановила про те, що суд першої інстанції вже допустився помилки, і ця помилка, як ми підозрюємо, ми юристи звикли реагувати на такі речі, вираховувати їх, і прорахунок був у тому, що суд першої інстанції винес незаконне рішення в тій частині, апеляційна інстанція скасувала його, і це було для нас неабияким сигналом хвилюватися щодо подальшого чесного розгляду справи. Промоніторивши події в частині судових рішень по чиновникам Львівської міської ради, всі дуже добре пам'ятають справу Юрія Голиця. Це теж чиновник з орбіти Львівської міської ради, чиновник Андрія Садового, який у 2016 році вчинив злочини, які були пов'язані, які потягнули за собою смерті людей на Грибовицькому сміттєзвалищі. Тоді чиновника теж судили у Галицькому районному суді міста Львова. І так судили, так судили, що затягнули справу, і чиновник не був покараний в зв'язку з пропущеними строками давності притягнення до кримінальної відповідальності.
Тут теж ми маємо Галицький районний суд. Тут теж ми маємо навіть тих адвокатів, які захищали тоді Голиця Юрія, який уник кримінальної відповідальності. Також у справі, в якій я виступаю адвокатом потерпілої сторони, там, де судять Олександру Сладкову, теж можна зробити висновки про те, що адвокати сторони, яка обвинувачується, а також суд робить все для того, аби затягнути справу. Основна тактика у судах, де обвинувачуються чиновники Садового, спрямована на те, щоб затягнути справу і вивести з-під ризику ув'язнення потенційних обвинувачених. Ми вирахували це, проаналізували судову практику, проаналізували законодавство і дійшли до висновку, що аби такого не було в подальшому, і у випадку з розкраданням бюджетних коштів справи, про яку ми згадували на початку нашого ефіру, там, де обвинувачується у крадіжці 2 мільйонів очільниця Франківської адміністрації, очільниця Галицької адміністрації, а також директор Рембуду, аби почалася реальна судова справа, чесна судова справа над цими чиновниками, було прийнято рішення підготувати клопотання і звернутися з цим клопотанням до обласної прокуратури. Оскільки законодавство нам дозволяє використовувати такий інструмент, як онлайн-трансляція. Онлайн-трансляція полягає у тому, щоб суд проводився максимально публічно, максимально відкрито, і аби кожен громадянин міг зайти у застосунок в своєму телефоні, відкрити цей застосунок і бачити, що відбувається у судовому засіданні, у судовому процесі щодо тих або інших осіб. Зазначаю, що аби уникнути, мінімізувати ризики щодо корупції в судах, а в першу чергу в судах щодо обвинувачення чиновників Садового, потрібно піддати максимальному оприлюдненню всі факти, які там будуть відбуватися. Усі клопотання Усі заяви, усі процесуальні заходи мають бути під пильним оком громади. Цей інструмент онлайн-трансляції усіх судових засідань без виключення дозволить нам впровадити справжній народний контроль. І тільки у такому вигляді ми зможемо розраховувати, ми отримаємо чесний і швидкий вирок, аби непорядні чиновники, злочинці, іншими словами, просто паразити, які крадуть з бюджету гроші, тим більше крадуть з бюджету під час війни, наживаючись на людському горі, були не просто покарані, а реально сиділи у тюрмі.
Пане Андрію, чи маєте ви конкретно якісь, можливо, так, приклади з практики, коли дійсно відкритість процесу реально змінювала перебіг справи?
В Україні доволі рідко використовується цей інструмент. Однак я звертаю увагу в першу чергу львів'ян на те, що ми маємо подбати, аби цей інструмент запрацював у Львові, у випадку з львівськими чиновниками. Оскільки хочеш навести порядок у всій державі, почни з власного дому. Тож ми, львів'яни, вважаючи Львів нашим домом, маємо подбати, аби не просто відкривалися кримінальні провадження, але й за фактами відкриття кримінальних проваджень були реальні вироки. І аби ці вироки не набували корупційного змісту, аби в суді різні чуда не відбувалися, аби не було безпідставного затягування, кожен громадянин, відкривши свій телефон, має контролювати процес. І під наглядом такого контролю, під ретельним спостереженням зі сторони громади цього судового процесу та інших судових процесів, оскільки ми подали клопотання щодо всіх судових процесів, які будуть відбуватися над чиновниками Львівської міської ради. Усіх судових процесів під таким ретельним наглядом контроль дозволить мінімізувати корупційні ризики, які спричиняють затягування і виведення з-під реальних вироків обвинувачених осіб.
Якщо все-таки громада матиме можливість стежити за перебігом справи, за самим процесом, як реально мешканці Львова зможуть вплинути на чесність суду?
Ми добре з вами розуміємо, що в нашій державі існує корупція. Існують кулуарні домовленості, там, де чиновник розуміє, де його не бачать, де події, щодо яких він пов'язаний, не висвітлюють, там розплоджується корупційна складова. Але чиновник розуміє інше, що якщо присутня камера, якщо присутній контроль зі сторони громади, зі сторони контролюючих органів, вищестоящих органів, цей корупційний злочин краще не вчиняти. Тож фокус нашої уваги спрямований саме на те, що онлайн-трансляція у судових процесах над чиновниками Львівської міської ради буде саме тим світлом, спрямованим на дії суду, прокуратури та інших учасників судового процесу, світлом, яке не дасть шахраювати, не дасть вчиняти корупційні дії, які спрямовані на затягування процесу і виведення з-під ризику самих обвинувачених, з-під ризику сісти, справедливо бути осудженим. Тож онлайн-трансляція – це своєрідне світло на темні до сьогоднішнього дня процеси.
Пане Андрію, а наскільки от реально добитися виконання цього клопотання?
Законодавство дозволяє нам впроваджувати такий інструмент, як онлайн-трансляція. Конституція передбачає, що держава звітує, держава відповідає за свою діяльність перед громадянином, перед людиною. Тож, враховуючи конституційні норми, а орган прокуратури, орган суду – це частина державної машини, частина державного механізму, тож в них виходу просто немає. Як це клопотання прокуратурі оформити, а суду задовольнити. І якщо ж вони цього не зроблять, у громади з'явиться реальна підозра обвинувачувати їх у тому, що вони зацікавлені у непрозорості процесу.
у непрозорості. Але я нагадую, що згідно процесуальному кодексу процес має бути прозорий. І якщо вони не підтримують цього клопотання, нашого клопотання, яке вже оформлене, там тільки треба поміняти шапку суб'єкта звернення, не оформлять цього клопотання і не подадуть до суду, і не підтримують в суді цього клопотання, в громади буде реальна підстава вважати, що в цьому процесі щось не так, що прокуратура і суд зацікавлені у непрозорості і у незаконності цього процесу та інших процесів загалом.
Які особисто у вас будуть подальші кроки, якщо такі клопотання не задовільнять?
Якщо прокуратура і суд піде на те, аби відмовити нам у задоволенні цього клопотання, ми будемо звертатися у Вищу раду правосуддя зі скаргами в Офіс Генерального прокурора, зі скаргами в Офіс Президента України, в засоби масової інформації та вдаватися до акцій громадської непокори, оскільки це вже буде реальним доказом того, що прокуратура і суди зацікавлені у корупції.
Дякую вам, пане Андрію, за цю розмову, за роз'яснення. Будемо разом з громадою стежити за розвитком цієї справи. Я ще раз нагадую нашим глядачам, щоб не забували підписуватись на наші соцмережі, щоб бути в курсі найважливіших подій. Вам ще раз дякую і до зустрічі.
Дякую всім.